Покровський, Новопавлівський, Лиманський. За цими напрямками ворог проводить найбільше штурмів. Загалом за добу зафіксовано сто шістдесят сім бойових зіткнень. Крім того, росіяни не послаблюють тиск у бік Торецька, Краматорська та Лимана. Наші захисники стійко тримають позиції. Детальніше про події на Східному фронті в нашому огляді.
На Харківщині серед інших тримають оборону прикордонники. Знищили еф пі ві-дронами ворожий транспортний засіб, камери спостереження і три позиції противника. А бригада «Помста» додала до свого рахунку ліквідованого два міномети, пункт управління Б П Л А та ворожу піхоту. Під Вовчанськом артилерія бригади «Гард» завадила окупантам облаштувати позиції. На землі залишилися майже два десятки загарбників. Серед бійців «Гарту» прикордонник за позивним «Погранець». Добровольцем на війні з двадцять другого року тепер керує розрахунком протитанкового гранатомета. І вже сам навчає побратимів тонкощам військової справи.
Просто знаю, по мені С П Г працювало, то дуже страшно, коли працює. Від міномета є час ховатися, тут часу немає. Мотивація була, старався, вчився. Проходив багато курсів, так як одних з них їздили до Збройних сил, вони нас вчили працювати з С П Г, там відчув оцей вихлоп, воно дуже гучна зброя і кайф приносить. Мені сподобалось.
Пташки третьої штурмової прорідили логістику ворога на Куп'янському відтинку. Російська техніка не витримала перевірки на міцність, спалили танк, САУ, розкидали по посадках військову техніку, а наостанок добили важку вогнеметну систему на відході. Від початку цього року на сході України ворожа армія втратила вже майже тисячу танків. Розвідники бригади артрозвідки «Чорний ліс» майстерно скоригували удар по ворожому зенітному ракетному комплексу «Бук М один» з боєкомплектом. Потужним фейерверком здетонував один з основних засобів П П О вартістю близько десять мільйонів доларів. На Лиманському напрямку пілоти підрозділу «Сігнум» бригади імені князя Володимира Мономаха перетворили на брухт самохідну арт-установку «Піон», яка працювала по наших позиціях. Цю ділянку фронту боронять серед інших бійці шістдесят третьої бригади. Їхні дронарі добре виявляють та успішно викурюють зі схованок московитів, а подеколи підривають разом з укриттям. Краматорський напрямок. Воїни двадцять четвертої окремої механізованої імені короля Данила ліквідували ворожу М Т Л Б та квапливих десантників, які намагалися прорватися на їхні позиції. На захисті Часового Яру ефективно працює вісімнадцята слов'янська бригада. Їхні еф пі ві-дрони знищують бліндажі противника. Точні удари допомагають стримувати ворога.
На Краматорському та Торецькому напрямках загарбники проводили штурмові дії в районах Ступочок, Білої Гори, Диліївки, Дачного у Торецьку. Без успіхів. На Покровському напрямку ворог безуспішно атакував наші оборонні укріплення в районах Єлизаветівки, Миролюбівки, Променю, Новоукраїнки, Новоолександрівки, Котлярівки, Андріївки, Троїцького та Новосергіївки. Для штурмових дій противник активно застосовує мототехніку.
Одну з найзапекліших дуелей безпілотників зафіксували на відео спартанівці на Покровському напрямку. Наша пташка зіткнулася в повітрі з ворожим квадрокоптером, той прямував зі скидом. Зав'язався двобій, і дрон нацгвардійців переміг.
А шершні Довбуша точними ударами переобладнаних безпілотників «Камікадзе» влучно розносять російську техніку. Бійці шістдесят восьмої бригади також ефективно працюють з градів. Єгері завдають влучних ударів по визначених цілях, в окупантів жодних шансів.
Приїхали, навелись, ударили, кайфанули <laughs> і поїхали назад, ждать знов нову ціль. Отак все відбувається.
Гвардійці Червоної калини й далі рятують цивільних людей в районі Покровська. Життя там – щоденний ризик. На Новопавлівському керунку нищити ворога вже стало повсякденням для бійців двадцять третьої окремої механізованої. Тим часом тридцять третя О М Б Р продовжує утримувати село Багатир, незважаючи на спроби противника зайти на його околиці. Вночі ліквідували чергову групу піхотинців на мотоциклах. З вірою в наших бійців Тетяна Литвин, Інтер, подробиці, Марафон, Єдині новини.